Сьогодні до Кременчука прибув великий гуманітарний вантаж із Франції. Це партія медичних меблів, інвалідних візків, багатофункціональних ліжок та кілька потужних генераторів. Ця допомога надійшла від Асоціації гуманітарної допомоги Україні «Надія ESPOIR».
Сьогодні до Кременчука приїхало 4 нових потужних генератори. Вони будуть встановлені в наших соціальних і медичних закладах. Це велика допомога під час зими і під час періоду, коли в будь-який момент наші соціальні заклади можуть опинитися без енергоживлення. Дякуємо нашим постійним партнерам, благодійній організації гуманітарної допомоги Україні і особисто її президенту пані Евеліні Браунайзен-Таран.
Сьогодні ми отримуємо гуманітарну допомогу для наших закладів охорони здоров'я. Це дуже важливий аспект в наш час і генератори, які актуальні в такий військовий час, в зимовий період, і, звичайно, засоби догляду для наших пацієнтів. Ми вдячні спонсорам і вдячні нашій міській владі за постійну підтримку закладів охорони здоров'я.
Кременчук уже не вперше отримує гуманітарні вантажі з Франції. Ми цінуємо допомогу партнерів і сподіваємося на співпрацю в майбутньому. Наша громада висловлює вдячність за наданий вантаж для медичної та соціальної галузей Кременчука. Разом наближаємо перемогу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.